Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні зустрівся з головою правління обласного благодійного фонду «Майбутнє» для реабілітації дітей з інвалідністю. Обговорили питання фінансування фонду для проведення заходів з реабілітації як дітей Одещини, так і дітей внутрішньо переміщених осіб, а також надання якісної кваліфікованої допомоги дітям, які знаходяться у зоні ризику. Дав вказівку перевірити стан водопостачання та водовідведення у селі Староказаче Білгород-Дністровського району. Було виявлено, що відбувається скид стоків з будинків, що негативно впливає на якість води. Діючих очисних споруд на території села немає. Дав доручення районній військовій адміністрації негайно вирішити проблемне питання. Тихої всім ночі, все буде Україна!